Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Народну депутатку, яку в 2019 році привів Верховну Раду Володимир Зеленський, спіймали на тому, що вона намагалася незаконно збагатитися. Але як? Це неймовірно. Ну це, звісно, треш. Вона намагалася брати гроші за санкції, які накладає РНБО. А от тут найцікавіше. У цій історії зі Скороход, а саме вона та нардепка, яку взяли, мене цікавить лише одне. Вона реально шизанута, щоб брати гроші, навіть не маючи домовленості з кимось в Офісі президента, чи навпаки, вона мала домовленості, просто ці умови не влаштовували ті, з ким вона прийшла говорити. І офісні її покарали за демпінг, бо створення альтернативного вікна можливості, бо ціна в 250 тисяч за санкції, ну такої ціни не існує. А от ціна від півмільйона і там до мільйонів 100%. І про це багато хто вже розповідав і казав. Тому дуже цікаво, чи стала вона прикладом фактично для того, щоб більше ніхто з офісними не конкурував, не знаю. Час покаже. Найцікавіше в цій ситуації інше. Модель її поведінки, взагалі все, що відбулося. Але спочатку, скажімо так, преамбула, як все починалося. НАБУ і САП викрили спільно з СБУ злочинне угруповання, яке очолювала народна депутатка України Анна Скороход. До речі, це зараз вже відомо, бо НАБУ і САП не розповідають, як її звуть. Вони навіть на відео змінили її голос, щоб ви її не впізнали. Але всі знають, що Скороход. Ну, це ж наша Україна, тому ніхто нічому не дивується. Так от, за 250 тисяч доларів зловмисники пропонували представнику товариства організувати накладання санкцій РНБО, незламних та потужних, на компанії його конкурента. Так от, коли цей клієнт передав їм частину у розмірі 125 тисяч доларів, половину, його запевнили, що гроші передадуть посадовцям. Ну і щоб бути впевнений, що він і другу половину віддасть після того, як накладуть санкції, то він з нього вимагали написати розписку, щоб він написав, що він отримав, взяв, верніше, в борг гроші і обіцяє повернути. Ну і коли він дає наступну частину, цю розписку при ньому знищують. Так от, найцікавіше в цій історії, що ані РНБОшники, ані інші посадовці в Офісі президента ці кошти не отримали. Саме тому і запитують, цікаво, це її підставили, бо вона чи вона шизанута. Ну, це окрема історія. Або вона брала просто гроші з лохів, не могла знайти кому дати, і от ми маємо те, що маємо. Подивимось, час покаже. Але, ще раз кажу, це чергове пробиття дна людини, яка Завдяки Володимиру Зеленському в складі «Слуг народу» прийшла в Верховну Раду і потім відверто, до речі, засвітилася на плівках Міндіча як людину, якою керують і яка виконує завдання тої злочинного угрупування. І, до речі, це говорить про те, що вона могла мати стосунки з кимось в РНБО, ну, тому що Міндіч точно зі всіма був вась-вас. Так от, давайте спочатку я вам поставлю відео, щоб ви побачили, що там відбувалося. Бо відверто воно того варто.
Чтобы вы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию. Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то в переулке. Я этим не занимаюсь. Ну, не мой стиль, не мой образ жизни.
Я вибачаюсь, це не її образ життя, а вимагати гроші, брати їх, продаватися, фактично займатися незаконним збагаченням – це її. Я не дуже розбираюся в сортах лайна, але мені здається, що одне, що інше – це приблизно однаково. Хоча, може, ви іншої думки. До речі, напишіть, будь ласка, от найняти пацанів і брати отак хабар – це різні речі? Чи це і те, і те злочин? Напишіть злочин або норм. Знаєте, норм стрьом. А тут злочин чи норм? Напишіть в коментарях. Оце важливо. Далі буде ще цікавіше.
Я вам сказала, вы отдаете деньги, вам пишут две расписки, они у меня.
Остальная сумма подстрахована.
Как только все происходит, мы их раз-раз порвали или да, все сели вместе порвали.
Вместе все порвали, и все собрались также троем, четвером вы порвали, вы там.
Все. 5000 долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
От тут найцікавіше, тому що так і хочеться запитати відомої фрази Царьова. Що? 5 тисяч баксів когось кудись викликали? Ну, скажімо так, тут дуже цікаво, мені взагалі не зрозуміло, <laughs> як в таке можна було повірити. І від цього трохи тхне тим, що дійсно йде підстава. Бо, звичайна людина сказала, що маячню несете, яка 5 тисяч доларів, за що? Або накладаєте санкції, або ні, а він погоджується. Тож, мені здається, що все ж таки Скороход намагалася зробити альтернативний канал по накладанню санкцій, за що і постраждала.
Понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну с какого хера?
Мне напрямую
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
и
От тепер, до речі, пані Скороход майже всі називають баночка джина. У нас взагалі дуже цікаво, давайте відверто, склад Верховної Ради. Ну, давайте пригадаємо, хто у нас там. У нас була корабельна сосна Алахвердієва, до речі, яка пішла, тому що підозру в корупції <laughs> отримала. У нас був Анал Табу Яременко, і досі залишається. У нас є котлета Коля Тищенка. Сука, що це за Верховна Рада така? Там ще, до речі, ще є офшор Арахамія, Мінет Гетманцев, у нас ще є шмат пірога Юрченка. Та от я дивлюсь на це і хочу запитати, як за це можна було проголосувати? Це що за морок був у всіх тоді в Україні, хто голосував за слуг? Ще раз кажу, саме за слуг, бо це дуже важливе питання. Прихід слуг до Верховної Ради зробив можливим Зеленським отримати моновладу і насаджувати авторитаризм в країні. Дивіться далі, ще цікавіше буде. Ой, вибачте. Так, от.
Понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера?
Вишукана мода, вишукана мова просто, ну, співуча,
Ну с какого хера?
Мне
солов'їна, але не дуже, так?
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия?
напрямую
Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
Не можна не про...
Члени злочинної групи повідомляють клієнту про необхідність передати частину неправомірної вигоди у сумі 125 тисяч доларів США.
Это то, чтобы я спокойно спал, чтобы вы мне не сказали, если такая только у вас расписка, то я просто вам должен 125. И вы пришли через день, два, три месяц в суд и сказали, вот мы ему дали 125, все, до побачення.
Мгм. Вы знаете, честно говоря, я добрый
Здрасте опять.
Привет.
Я просто больше рассматриваю эту расписку как чисто человеческое обязательство, а не дальнейшее юридическое действие.
Непонятно, просто я же тоже хочу спокойно спать.
Я больше всех хочу спокойно спать.
Ну, що я можу сказати? Браво НАБУ, браво САП, молодці, СБУ, які допомогли в цьому, теж молодці, але немає відповіді на головне питання. Ну, по-перше, чи справді це настільки безглузда історія самої Скороход, чи щось інше. До речі, вона і раніше підпрацьовувала, ми це розуміємо, тому що на плівках Міндіча Рьошик розповідає, що він дав завдання по деяким напрямкам працювати Скороход по запитах. Ну, так вони намагалися обкласти себе потрібними рішеннями і мотивувати когось. Але давайте відверто казати, ну вона ж не одна така. Ну там же монозброд таких. І от тут найцікавіше, тому що давайте також відверто. У нас зараз на фронті погіршується ситуація, а Верховний головнокомандувач шукає собі нового Єрмака. Переговори США і Росії показали, що Вашингтон та Москва на одному боці, а Рада забила на це і ухвалила бюджет України зі зменшенням видатків на оборону, але зі збільшенням виплати нардепам. До речі, і пані Скороход теж. І вона, до речі, теж голосувала за збільшення. Ну, а як не проголосувати? Ну, ви ж бачите, мабуть, не тільки 250 тисяч хотіла. Так от, фактично, у Львові ми спостерігаємо, як вбили військовослужбовця ТЦК, а президент взагалі ніяк це не засудив у своєму вечірньому зверненні. І зараз ще оця історія з Скороход і 250 тисяч. Я не знаю, чи може ситуація бути ще гіршою і які перспективи взагалі виходу з цієї кризи. До речі, а напишіть мені, будь ласка, вам не здається, що гірше далі вже нема куди? Чи ви вважаєте, що є куди? Напишіть зараз, будь ласка, в коментарях. Але головний висновок такий. Помилка, яку ви скоїли на виборах, якщо ви не голосували, вам овації, не голосували за цих монозбродчиків, супер. Але тих, хто голосував, я не хочу вас докоряти. Я хочу, щоб ви зробили висновки і більше не робили цих помилок. Бо Зеленський притягнув в Верховну Раду таку кількість проросійської наволочі, корупційної сволоти і іншої монозброду, що Україна зараз якраз загибається через все це. І через Зеленського, і через Єрмака, і через цей прислужницький монозброд. Зробіть висновки. Україна вистоїть, попри все. Але ще одна така помилка у майбутньому може коштувати Україні життя. А ви, коли голосуєте за тих, хто примушує вас їсти лайно, гарантуєте, що їсти будете не лише ви, а й ваші діти. Давайте відмовтесь від цього. Час дорослішати, час розумнішати, час змінюватись, визнавати свої помилки і не робити нових. Це найважливіше. Дякую вам, що дивилися. Дякую, що ви робите висновки. Дякую, що поширюєте відео, щоб більше людей про це дізналося і зробили правильні висновки. Дякую, що підписуєтесь і коментуєте. Ну і поширюєте, як я і сказав. А головне, дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ і України, тоді буде все добре. Все буде Україна. Дякую вам. Па-па.